Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора в 6 вечора у Ростовській області Росії, а саме Таганрозі, окупанти за допомогою своєї потужної ППО збили ракету. Через це постраждали люди. Цікаво, що сталося це за декілька кілометрів від авіабази. Власне, одні джерела повідомляють, що авіабаза розташована за 5 кілометрів від місця події, а інші за 10. Однак це не так важливо. Суттєвішим є той факт, що там росіяни, ймовірно, тримають літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50, а також бомбардувальники ракетоносці Ту-95. Не виключено, що згадані літальні апарати загарбники неодноразово використовували під час атак на Україну. Водночас у Кремлі вже встигли заявити, що загиблих немає, та звинуватити у всьому Україну. Окрім того, важливо, що це місто розташоване на узбережжі Азовського моря, тому має порт. Чи причетна Україна? Ці вибухи вже прокоментував секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Як він зазначив, усе, що відбувається в Росії, є наслідком роботи ворожої протиповітряної оборони. Події в Таганрозі – це ніщо інше, як абсолютно безграмотні дії операторів російських комплексів ППО, йдеться у повідомленні. Окрім того, зазначаємо, що 28 липня невідомий заклав вибухівку на нафтопереробному заводі в Самарі, а також вибухи чули в інших районах Ростовської області. Очевидно, що уся ця бавовна є наслідком повномасштабної війни, що окупанти розв'язали проти нашої держави. Якби не було вторгнення, усього цього не відбулося б. В той же час десятки літаків з Таганрогу перебазовуються до Білорусі після сьогоднішніх вибухів. Олександр Мусієнко зазначив, що противник переміщає додаткові повітряні сили у спробі зірвати контрнаступ ЗСУ. Однак такі дії цілком спрогнозовані. Військове командування РФ перекинули на білоруський аеродром Мачулищі 8 винищувачів Су-34 та 2 Су-30 СМ повітряно-космічних сил РФ, повідомили 18 травня спостерігачі білоруські Гаюна. У зв'язку з цим керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко зазначив, що метою такого маневру є зіграти в ескалацію та погрожувати з боку Білорусі у спробі зірвати контрнаступ сил оборони України. За словами експерта, такі дії супротивника цілком спрогнозовані. Вони демонструють готовність посилити обстріл з білоруського напрямку. Власне, для цього все і відбувається, пояснив Мусієнко. Крім того, експерт зазначив, що в Білорусі триває підготовка до розгортання російського ядерного озброєння. На його думку, пік цієї активності буде у червні-липні поточного року. Також Мусієнко звернув увагу на інциденти, які не були оприлюднені. Зокрема, йдеться про падіння ракети в районі Бидгоща, яка пролетіла по території Польщі кілька сотень кілометрів. Наприклад, ракета Х-55 запущена саме Су-34 або Су-35 з території Білорусі ще в грудні. Вона залетіла на 300 кілометрів у глиб Польщі і була знайдена лише у квітні, зазначив експерт. З огляду на це, вважає Мусієнко, можна вважати, що росіяни готують якісь провокації не лише проти України, а й проти Польщі. До речі, це останнім часом заговорили російські пропагандисти, які все частіше закликають до ударів по українсько-польському кордону з метою блокування постачання західного озброєння. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.